У Сумах на привокзальному ринку демонтують кіоски та обладнання, тож традиційна торгівля відбувається поруч, просто на вулиці.
Я тут двадцять два роки простояла зі своїм усім. Продукцію вирощую, бо то жити ж треба, квартиру платити чим-то треба. На дачі все вирощуємо і продаємо. А що робити?
Якщо б я знав, що його закривають, так я би навіть не вирощував розсаду для продажі.
Для продавців закриття ринку стало шоком, бо саме тут, говорять, заробляли хоча б мінімальні гроші.
Я не знала, допустим, приїхала, тут торгуємо, кажуть, хай, це місто хтось купив. Нам тут, типа, як би сказати, одолження зробили, щоб ми тут временно. А якщо будемо себе погано вести, то нас взагалі відсюди викинуть.
Це взагалі безпреділ. Люди з поїзда приїжджають, привикли вже, а його закривають. Ну, нехорошо.
Звикли купувати свіжі продукти за доступними цінами на привокзальному ринку і сумчани.
Нам было удобно, мы здесь работаем рядом, нам было удобно.
Люди привозили, продавали. І нам було удобно, тому що ми йдемо на роботу, щось могли купити.
Чому закривають ринок, запитуємо у представників Зарічного споживчого товариства. Там пояснюють, майно продали, бо утримання ринку приносило економічні втрати.
Ми понесли за три роки, я вам скажу, це ж не сьогодні рішення виросло, це ринок почав втрачати свої позиції з моменту введення карантину. Як карантин об'явили, так він почав втрачати свої позиції. Ну, а війна своє довершила.
Колишні власники зазначають, що продавцям запропонували альтернативу.
Я особисто спілкувався з усіма торгуючими, які добросовісно торгували там. Їм пропонували перейти або на ринок по вулиці Інтернаціоналістів, або на ринок по вулиці С К Д. Причому їм обіцяли залишити ті ставки, там знижені оплати за утримання торгового місця на цих ринках.
Але варіант перенесення торгових яток не задовільняє більшість продавців. Кажуть, пробували, але безрезультатно.
Зразу нам повідомили про те, що хочуть продати ринок, щоб зробити торгові ряди. А тепер не знаємо, що буде далі.
Можете на дев'ятку становитися на ринок, ми вам предоставимо місто, або на Прокоф'єва.
Ну, ці міста не дуже зручні нам. Ми там пробували торгувати, ну там нічого.
На центральному, ну, не кожен добереться. В основному же ж тут пенсіонери і такий контингент, що на центральний не добирається.
Ми ціни не повишаємо. Зовсім не повишаємо. Ми, наоборот, стараємося, щоб їх і держати, тому що у людей грошей не так багато, і їх це дуже встраює.
Що ж буде на місці привокзального ринку, поки невідомо. Новий власник майна не розкрив своїх планів при купівлі. Юрій Котляр, Максим Близнюк, новини С Т С.
дев'ятнадцятого травня сумчанин Ярослав Самсоненко піднявся на Еверест. Міжнародна експедиція тривала тридцять п'ять діб, після чого група підкорила найвищу вершину світу – Джомолунгму. На вершину гори українці взяли національний прапор з підписом Володимира Зеленського. Його передадуть для благодійної організації Юнайтед двадцять чотири.
Переробка сміття чи порожні обіцянки. п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року, тобто понад два з половиною роки тому, питання будівництва сміттєпереробного заводу розглядали на сесії Сумської міської ради. Тоді п'ять з половиною гектарів землі вирішили віддати компанії «Лест Інвест». Згідно з інформацією у відкритих джерелах, серед засновників та власників компанії відомий у Сумах Анатолій Єпіфанов. Будівництво заводу мало коштувати двадцять п'ять-тридцять мільйонів євро. Анатолій Єпіфанов обіцяв залучити інвесторів, а завершити будівництво планували за рік.
Ми вже визвали і летять отсюда інвестори, вже сюди. Три чоловіка на днях. І що ми зробили в цю, я попросив мера внеочередну сесію, щоб ми не підставились, во-первых, наші розмови в переговорах і не підвели. Будувати будуть наші будівельники, їхні технологи.
Тоді депутати підтримали ініціативу і надали компанії «Лест Інвест» дозвіл на розробку проекту землеустрою. З того часу минуло понад два з половиною роки. Що ж зараз із заводом, який обіцяли звести за рік, запитуємо у департаменті забезпечення ресурсних платежів Сумської міської ради. Коментувати ситуацію на камеру посадовці відмовились і порадили звернутись з офіційним запитом, що і зробили журналісти С Т С. Отримуємо відповідь. Земельна ділянка не виділялася, відповідно кошти за користування нею не сплачуються, а інформація щодо будівництва сміттєпереробного заводу на вказаній ділянці у департаменту взагалі відсутня. Чи планує виконувати свої обіцянки щодо будівництва заводу, запитуємо у Анатолія Єпіфанова.
Сейчас инициируем. Пока ничего сказать. Занимаемся.
У дві тисячі двадцятому році на сесії ви заявляли, що на будівництво піде приблизно рік, але ось два з половиною роки минуло.
Слушай, дорогая моя, э, некоторые заявляли, що буде війни, війни не буде.
А тепер війна пішла. І один інвестор не прийде сюди, заявляли.
Тобто сміттєпереробний завод, який, будівництво якого ви ініціювали, все-таки з'явиться у місті?
Сьогодні ні один інвестор на Україну не йде.
Нагадаємо, Анатолій Єпіфанов є представником партії «Наш край» та соратником колишнього народного депутата Андрія Деркача. Зараз політика, що фотографувався перед виборами разом із Єпіфановим, оголосили в розшук за підозрою у державній зраді та незаконному збагаченні. За даними слідства, Деркач співпрацював з правоохоронцями та розвідниками Росії з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Новини С Т С. Сумчанин Микола Сердюк більше сорока років працює тренером з біатлону. Останнім часом, розповідає чоловік, відчував сильний біль та слабкість у шиї та кінцівках, тому вирішив звернутись до лікарів.
Права сторона предплеччя, плеча, шиї стала боліти, боліти, боліти. Звернувся я от сюди, е, нейрохірургію, мені порадили зробити операцію. Подивилися, М Р Т зробили. Мені операцію зробили на сьогоднішній день успішно.
Лікарі діагностували у пацієнта грижу шийного відділу хребта. Оперували і менше ніж за добу після хірургічного втручання чоловік вже стає на ноги і може ходити.
Тримаємо руки мені, жмемо кулачки. Все, все чудово, молодець.
Нормально. Лікар, нормально все. Я задоволений обслуговуванням, медперсоналом. От ті умови, які тут надані, ви самі бачите, що прекрасні умови.
Показовий випадок. От вчора прооперований, сьогодні пацієнт ходить своїми ногами. Тобто ми розвінчуємо, намагаємося всім людям спростувати той міф, що якщо зробити операцію на хребті, то пацієнт не буде ходити. Насправді на сьогодні це не так. Операції направлені, всі операції наші, які ми працюємо, вони направлені на покращення якості життя.
Над розвитком нейрохірургічної служби у клінічній лікарні Святого Пантелеймона працюють вже два роки. За цей час придбали сучасне обладнання і на сьогодні лікарі-нейрохірурги мають змогу проводити найскладніші оперативні втручання.
В склад відділення входить чотири лікаря-нейрохірурги. На сьогоднішній день виконуємо майже повний спектр нейрохірургічних операцій. Патологію головного мозку, різного роду новоутворення, доброякісне, злоякісні новоутворення, також патологію самих кісток черепу лікуємо, також надаємо послуги при патології спинного мозку, різного роду пухлини, новоутворення, грижі, протрузії, зміщення хребців один відносно іншого, також активно такі операції проводимо на сьогоднішній день.
Видалення грижі, корекція зміщених хребців, ліквідація наслідків травм, оперативні втручання для усунення патології центральної і периферичної нервової системи у лікарні проводять щоденно, говорять лікарі.
Тому що на сьогоднішній день доволі актуально стало в зв'язку з ситуацією в країні. Багато пацієнтів з післятравматичними змінами нервової системи, Тому, ну, намагаємось там зараз потроху розвиваємося, впроваджуємо нові методики лікування.
Нейрохірургія сьогодні один із пріоритетних напрямків, над яким працюють спеціалісти лікарні, говорить директор Володимир Поцелуєв.
Одним з направлень розвитку лікарні і особливо кластерної лікарні зараз в рамках кластеризації є такі високоточні, високотехнічні направлення, як нейрохірургія. Третій рік розвиваємо якраз нейрохірургічну службу, допомогу. На сьогоднішній день, звичайно, що це дороговартісне, я маю на увазі матеріально-технічне і кадрове забезпечення, але за ці роки ми вже практично, можна сказати, повністю сформували як і операційний блок, так і інші речі, які необхідні їм для таких операцій.
Тоня Борзеленко, Максим Близнюк, новини С Т С.